Всім привіт, мене звати містер Артем, і сьогодні ми будемо з вами гратимемо в Minecraft Hardcore. І ми будемо строїти мою хатину. Ми сьогодні будемо її доробляти. Я ось зламав свій пол, тому що я його зробив з булыжника, а треба мені було його зробити з этого. Я знайшов оці всі інструменти в данжах, алмазну мотигу, кирку, короче, все це. Довго объяснять. Ось піду в хату і буду міняти зараз пол. Так візьму тут блоки. Бо мовчечки поки що. Так, я взяв блоки. Ось. Зараз все, буду закривати вход, бо мені страшно в цьому хардкор мірі я. Цей мир такі хороші вещи, короче. Мене звати Артем. Ну, короче, ось мій нік був. А хочете скажу, з якої я версії почав гуляти? Я з версії почав гуляти 1.8.9 вроде бы. Треба зараз позакривати ці всі дирки. А потім я буду стелити пол. Да, це, конечно, дуже довго буде. Блін, треба зараз було ламати. Не алмазний. Так, оту дирочку залатать. І тепер пол делать нарешті. Візьму зараз це дерево. Дерево. Мій друг этот показав, що можна так делать. Я строитель, <laughs> я б назвав свій канал Артем Строитель. Ну, мене буде звати Мер Артем. Ну, поймете. Так, пол, этот пол делаю. Ось так. Я хочете розкажу вам про себе. Я дуже люблю грати в Minecraft. І самий найстаріший. Ну, коротше, я нагуляв версії 1.19, 1.16, 1.18, 1.8, 1.9. Це саме перше, на якій версії я гуляв. І на 1.21, 101 я гуляю. Зараз треба буде поспати. Я провірю зараз ночь, чи ночь. Не так дерево поставити, як назло. Поламаю, поламаю, поламаю. Так, все. Тепер. Ну, да блін, а спать ще нельзя, ну капець. Так. Хопа, бам. І ще і там, короче, сделать треба пол нам. Бам-бам. Блін. Так, постав. Не, о, все, спать можна. Треба переждати ніч. Так. Проснувся, тепер треба доделать пол. Так, пам-пам.
Хопа. Хоп. Давай, пам. Все. Тепер треба этот поламати це все. І тут теж поставити доски. Так, готово. Ось якщо що, назвати ось такий мені, коротше. Так. Ой, кіркою я там дерево. Ой, тьфу. Та-та-та. Та. Почищу пол, то що він не хочу, щоб він був такого в кожурці цій. Отак він більш красивіший. Да. А під кроваті і під этим я потім почищу. Та зараз під кроваті почищу, но умру. Ось так пім. Ух, сундук давай зламати. Вещей у мене більше, чим я не знаю, що так. Тепер сундук треба взяти. Ой. Так. Ось все зараз поставлю. І тепер ось цю сторонку поламати. Мені треба спочатку вещи положити, бо в мене їх багато. Пам, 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 пам. Пам, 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 пам. Ой, 20%. Так, вроде бы положив. Ще треба. Ж место освобождать надо, бо в мене його дуже мало. Так, тепер я тут оцю штуку сделаю. Бам. Отак. Бо мені воно мешає. Так. Тепер треба нарубати мені дерево чисто. Треба вещи положити і двері поставити. На їх положив. Так, тепер двері ставляємо. Беу. Беу. Беу, беу. Ой, свої спать хочу. Так. Це мій скин прикольно. Так, ты сначала сделай доски. Блин, не треба, наверное, все дерево тратити, ну хай вже потрачу. Ти-ти-ти-ти-ти. Треба оце тут закривати. Хочу сделать по-буржуйски. Все красиво. Вот так, треба тройну потом будет сделать. Так. Ось так. Ой. Мотоцикл літають по двору. Так, якщо вам буде дуже інтересно, я буду для вас записувати відео кожен день. Так, поламаю, поламаю. Тут або замість дерева, блін, коротше, будуть не доски стоять, а дерево буде тут стоять. От скоро через. Короче, господи. Уже в клепка не вари спать хочу. Так, застрою це я. Ось тут буде проходик. І побільше я потім сделаю. Так. Тин-тин-тин-тин-тин.
Вещи йому на кучу. Що вещи положу, щоб не мешалися. А, наша. Так, тепер мені треба. Фух, і дерево добуть. Ось наш, я хотів би далеко ось забув, що дерево там вирощую. Так. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Фух, да нарешті. Треба і тут поставити отак красиво. Ой. Зламаю. Зламається? Так, хом, беу, беу. Хоч би не криво. Капець, говорив криво. Дуже не люблю кріперів, якщо чесно. Фух, я би зараз этот умер в реальній житті, якби ще вони взорвали дом. І це, ну, цей мир самый лучший для мене. Ой, скоро я буду переходити на новий minecraft. Ще новіший, з тризубцями. Тьфу, з этими, як їх називають, з коп'ями. От тоді буде класно. Блін, не хватило ще. Так, побіжу ще добуду. Спочатку посажу дерево. Хух, на відео. Так. Піду ще наверх посажу. Ой. Так, залізаємо, бем, бем. Так, ось сюди. І ось сюди. Бем. Ось сюди. Бем. І ще ззаді там треба все. Десь пристроїть отут. Отут. Пойдет. Так, тепер я тут йду додому до себе. Треба ще дерево зламати. Ще саджанці посажу ось десь. Ось один і ні. Треба пересадити. І ось другий десь тут. Близько посадимо, хай. Так, тепер мені треба ще дерева добути. Так. Добуваю. Фух. Біу. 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 Так, ну вроде бы це готово. Красиво вже домик. Так. Мені просто за місце не дуже нравится, бо тут красиво, море. Так. Тут дерево і тут дерево. Треба буде ще потім добути в следующем видео вже. Так. Ось доски сейчас поставлю. Досточки, досточки. Досточки, досточки.
Піу, піу, піу. I wanna take on the it's light. I wanna take on the rocket party. I wanna know, wanna know for a ride. I wanna take on the rocket party, rocket party. Come on, come on, rocket party, rocket party, rocket party. Come on, come on, rocket party, rocket party. Так. Фух, треба ще достроїти тут, як називається. Да, оце. Ступеньки потім сюди поставлю, красивіше було. Треба ще потолок доробити мені. Ось буде этот, в три блока висоту буде. Я скоро з вами буду прощатися. Так.
Так, ну коротше, нам треба зараз. Коротше, всім я виходжу з хати, ось іду. Ось. Говорю вам. Всім пока, до скорых встреч. Целую в плечи и до встречи. А следующее відео буде, якщо набереться на цьому відео 10 лайків. Всім пока-пока. Цьому я люблю вас.